Вітаю вас, друзі! Це мій лабораторний блок живлення від RIDEN RD6024. Цей блок мені дуже подобається, але зараз він виглядає так. В одному з відео на моєму каналі ви могли бачити, як я збирав надрукований на 3D принтері корпус до цього лабораторного блоку живлення, і ось що від нього залишилось. Цей корпус довелося ділити на дві частини. На перший погляд він мені здавався доволі непоганий, але, як показав час, він має ряд проблем. Наприклад, є великі проблеми з його жорсткістю. А потім пластик PLA, з якого був надрукований корпус, він не є термостійким, і коли цей корпус побув під сонцем в автомобілі, під прямими сонячними променями, пластик нормально так повело, і після цього корпус не можна вже використовувати. Та і до того, як це сталося, у мене вже були думки, щоб зробити гарний якісний корпус для цього блоку живлення. Стандартний корпус, який можна замовити до цього лабораторного блоку живлення, мені не подобається, оскільки розташування голови в ньому абсолютно вертикальне, мені потрібно під кутом, під кутом значно зручніше моніторити показники і налаштовувати вихідну напругу і струм. Тому було прийнято рішення зробити якісний корпус, все-таки доробити цю справу до кінця. І тепер перед вами нова версія корпусу для лабораторного блоку живлення, виконаного з полікарбонату. Товщина стінок, друзі, цілих 6 мм. Цей корпус є максимально жорстким. Як бачимо, даний корпус трохи не поміщається в кадр. Його змоделював мій товариш Максим. Далі мій знайомий його нарізав лазером, і тепер ми маємо такий результат. Спереду під кутом буде встановлена голова, кнопка ввімкнення, внизу буде вихідний роз'єм XT60, на задній стінці буде розташований роз'єм для живлення вхідної мережі, вхідний роз'єм XT60, бокові панелі мають прорізи для вентиляції, і з правої сторони у нас буде встановлений 50-мм вентилятор, який буде видувати тепле повітря. А можливо вдувати, я подумаю, як зробити краще. Починаємо з розбору старого корпусу. Нам для початку необхідно від'єднати усі дроти. Усі деталі вилучено зі старого корпусу. Тепер давайте ми поміряємо, чи заходять наші частинки в новий корпус. Дуже чітко заходить голова. Ось таким чином. Тепер встановлюємо кнопку. Передня частина виглядає ось так, трохи не попали з розмірами і доведеться фіксувати кнопку зсередини. Скоріше за все, приклеїмо її. Прикручуємо блок живлення до нижньої панелі.
Встановлюємо вхідний мережевий роз'єм. Блок живлення прикручено до нижньої частини. Корпус між собою буде скручуватись за допомогою гвинтів, тому нам необхідно просвердлити отвори в зазначених точках.
Між вхідним мережевим роз'ємом та блоком живлення у нас розрив встановлена кнопка, тому нам необхідно підпаяти дроти від кнопки до роз'єму. Даний блок живлення має вихідну напругу 68 вольт, тому ми бачимо ось такий понижуючий модуль, який понижує на 12 вольт, і під'єднана плата керування обертами вентилятора в залежності від температури. Далі ми підпаюємо дроти до виходу з плати керування обертами вентилятора, підпаюємо 50-мм на цей раз вентилятор. Далі нам необхідно з'єднати всі дроти з клемами на блоку живлення, під'єднуємо відповідно 0 фазу та землю та під'єднуємо вихідні плюс та мінус блоку живлення до модуля лабораторного блоку живлення. Під'єднуємо датчик температури до плати керування обертами вентилятора. Сам датчик закріплено на радіаторі в самому модулі блока живлення.
Проводимо тестовий запуск, вмикаємо живлення. Так, і що ми бачимо? Вентилятор почав обертатись на мінімальних обертах і запустився наш модуль. Все працює, все можна збирати далі. Для того, щоб рівно виставити праву кришку, я її прихватив термоклеєм, і тепер можна прикручувати кришку, верхню кришку до бокової правої. Протягом 2,5 місяців я користуюсь вже цим лабораторним блоком живлення в новому корпусі, і до цього корпусу в мене абсолютно немає нарікань. Мені дуже подобається, як він виглядає, дуже зручно користуватись лабораторним блоком живлення. Давав навантаження доволі суттєві, і система охолодження справляється з цією задачею пречудово. Корпус має чудову жорсткість. Ну, от тепер, в даному випадку, я хочу сказати, що тепер це фінальна версія, і в мене немає планів міняти даний корпус.
По самому модулю є пару зауважень. Перший момент. Іноді він доволі довго дозаряджає акумулятор до фінальної стадії. А другий недолік полягає в тому, що система охолодження блоку живлення є доволі шумною і під суттєвими навантаженнями, коли вмикається цей вентилятор, шум стоїть доволі суттєвий. Як бачите, я додав роз'єм XT60 для зарядки акумуляторів. Взагалом я задоволений цим пристроєм. Насправді то і альтернатив за таку вартість, наскільки я знаю, їх просто немає, тому вважаю цей блок живлення доволі хороший і вартий своєї уваги. Посилання на такий блок живлення я залишу в описі під відео. А на цьому в мене все, друзі. До зустрічі в нових відео. Не забуваємо підтримувати мій канал вподобайкою, коментарем і до зустрічі!